Всім доброго дня і пропоную вашій увазі приклад номер 2 для виконання практичної роботи четвертої на тему розрахунок шарнірної балки. <clears throat> Вибачте. І так, що в нас є для виконання роботи? В нас є розрахункова схема навантажень балки, в нас є таблиця чисельних значень розмірів та навантажень. І з попередньої роботи ми візьмемо поверхову схему шарнірної балки. Вона важлива, тому що розрахунок ми починаємо з верхнього поверху, в даному випадку BC, а потім переходимо на нижній АБ. І так проводимо розрахунок поступово. Спочатку викреслюємо схему верхнього поверху балки, тобто поверху BC. Ми бачимо, що поверх BC спирається на дві опори, шарнірно нерухому зліва і шарнірно рухому опору справа. А також є навантаження на верхній поверх. Це сила F2, яка спрямована вниз. У нас, бачите, отак от спрямована F2 на схемі. Ось вона тут. І момент зовнішній, який прикладений в опорі шарнірно-рухомій, причому він діє проти годинникової стрілки. Ось такий момент у нас прикладено, момент М. Нам знадобляться для розрахунку розміри нашої конструкції, тому проводимо розмірні лінії. Розмірні лінії ми продовжимо вниз, тому що нам доведеться ще будувати епюри. Епюри силових факторів, поперечної сили і згинального моменту. Розміри в нас С і Д, вони також показані, задані нам на схемі балки. Також ми наносимо наші точки, точка Б зліва, точка С справа, і показуємо опорні реакції в даних точках. В точці Б в нас дві опорні реакції, тому що це шарнірна нерухома опора, а в точці С одна опорна реакція, вертикальна ВА, тому що там шарнірно рухома, вибачте, опора. Так, по-перше, ми знаходимо наші опорні реакції. Записуємо суму сил по горизонталі, вона має дорівнювати нулю. Знову ж таки, бачимо, що тільки одна горизонтальна сила в нас – це HB, і вона має давати нам 0.
виходячи з того, що компенсувати її дію зовсім нема чим. Далі записуємо суму моментів відносно будь-якої опорної точки. Можна взяти опорну точку. О, вибачте, тільки що помітила, тут в нас має бути ВЦ, а не ВА. Можна взяти точку Б або точку С. Ну, давайте візьмемо точку Б. І так, відносно точки Б сила F2 працює за годинниковою стрілкою на плечі С. Отже, записуємо з плюсом F2 множимо на С. А от ВЦ, опорна реакція, працює проти годинникової стрілки на плечі С плюс D. Отже, будемо зі знаком мінус її записувати С плюс D. І ще в нас є момент, який працює проти годинникової стрілки зі знаком мінус, де б він не був, він буде присутній. Підставляємо чисельні значення наших F2 навантажень. 8, це в нас 1, мінус ВЦ поки що не знаємо, С в нас 1, D в нас 2 і мінус 12. Це буде 0. Виходячи з наших розрахунків, в нас вийде, що мінус 3ВЦ мінус 4 має давати 0. Значить, ВЦ в нас вийде зі знаком мінус. І поділимо 4 на 3, що приблизно складає 1, мінус 1,33 кілоньютонів. І не забудемо пояснити наш мінус. Напрям вниз. Вниз. На схемі він показаний вгору, на справі він має бути вниз. Так, наступний крок – це складаємо суму сил по Y. Те, що спрямовано вгору на схемі, підкреслюю, на схемі ми пишемо зі знаком плюс, а на схемі зі знаком мінус тільки буде F2. Підставляємо чисельні значення. ВБ ми поки що не знаємо, ВЦ вже з урахуванням знаку, і мінус 8, і буде в нас 0, а звідси ВБ має бути зі знаком плюс і складати 9,33 кілоньютона. Тут з напрямом все в порядку. Як він показаний вгору, так він і діє вгору. Переходимо до побудови епюр.
Перше будуємо епюру Q, епюру поперечних сил. Це буде у нас лінія нуля, ми довільно її визначаємо, Q в кілоньютонах. І поїхали. Зліва точка Б, прикладена ВБ, обертає за годинниковою стрілкою, значить, стрибок буде вгору на величину ВБ. Отже, 9,33 ми відкладаємо вгору. І до F2 в нас нема нічого діючого. F2 дає стрибок, причому стрибок буде вниз, тому що ВБ вгору, а F2 протидії. Тобто стрибаємо вниз на 8. І отримуємо це наше значення 1,33, яке і пояснюється, якщо брати справа, пояснюється прикладанням ВЦ, яка насправді буде вниз, тобто обертати за годинниковою стрілкою, значить, відкладатися вгору буде. Оце наша епюра. Ставимо знаки в кружочках і штрихування. Епюра Q у нас готова. Стрибки на епюрі Q дають тільки сили на величину сили. Тобто оцей стрибок, він пояснюється силою F2. 8. Оцей стрибок – це сила F2. Поїхали далі. Епюру моментів будуємо. Епюру моментів – це нульова лінія. Підписуємо, що момент вимірюється кілоньютон помножить на метр. І згадаємо, що стрибки на епюрі моментів дають тільки моменти, тобто в точці Б стрибка не буде, там, де прикладена сила F2, стрибка не буде, а ось в точці С буде стрибок на величину нашого моменту. Тобто в точці Б ми починаємо з нуля, а в точці С треба відкласти наш момент. Задаємось питанням, куди ми відкладаємо, вгору чи вниз? Для того, щоб це з'ясувати, ми собі уявимо, а куди згинає балку цей момент. Неважко здогадатися, що цей момент загортає балку догори, догори буде загортатися. Тобто розтягуватися будуть нижні волокна. Тобто відкладаємо ми вниз наш момент 12, от он 12.
Ми відкладаємо вниз. Ось він, 12. І так, дві крайні точки ми отримали. Залишилось отримати значення всередині, тобто в той точці, де прикладена сила F2, давайте позначимо її точкою Е, і обчислюємо момент в точці Е. Якщо хочете обчислити зліва, доведеться врахувати тільки ВБ. Якщо справа, доведеться врахувати і момент, і ВЦ. Ну, я гадаю, що тут раціональніше буде зліва. І так, зліва. Зліва ми бачимо тільки ВБ на відстані С. ВБ ми знайшли, це 9,33, а це в нас одиниця, значить, вийде ті самі 9,33, але вже кілоньютонів на метр. Вот. Тепер треба подумати, а куди ВБ згинає нашу балку? Вона спрямована вгору зі знаком плюс ми знайшли. Значить, балку вигинає догори, розтягуючи нижні, знову ж таки, волокна. Тобто відкладаємо вниз. Тобто наше значення 9,33 буде, ну, десь ось тут. І залишилось тільки з'єднати наші три точки. Нагадую, що момент внизу додатній, розтягуються нижні волокна, і штрихування. Таким чином ми з вами завершили розрахунок верхнього поверху. Зараз ми перейдемо до розрахунку нижнього поверху, поверху АБ, поверху, в якому з лівого боку у нас є жорстка заділка. Переходимо на наступний екран і креслимо окремо схему нижнього поверху АБ. І так, це в нас консольна балочка, яка має одну силу F1, яка прикладена до нижнього поверху. Але ж ми пам'ятаємо, що в точці Б в нас точка Б спирається верхній поверх. Тому знайдена з попереднього розрахунку ВБ буде враховуватися як вже зовнішнє навантаження. Нагадую, що ми знайшли ВБ, що спрямована вгору, значить на нижній поверх вона буде спрямована вниз зі значенням 9 9,33. Значить, ми так з вами і зображуємо, що в нас є, крім F1, ще навантаження від верхнього поверху, зовуть його ВБ, воно має ось такий напрямок вниз, зворотній, ніж на верхньому поверсі, і значення 9,33. Будуємо розмірні лінії, їх продовжимо. Нам ще будувати з вами епюри. Ось таким чином продовжуємо, показуємо розміри нашої балки. Це буде в нас А і Б вже розміри. А також покажемо опорні реакції в точці А. Там в нас жорстка заділка, тому три складових вона дає: вертикальну, горизонтальну і ще і опорний момент. Ну, позначимо його ось таким чином. І знайдемо тепер опорні реакції. Виходячи з того, що сума горизонтальних сил має давати 0, HA буде дорівнювати 0. Далі можна прямо перейти до суми вертикальних сил. Чому? Тому що в нас тільки одна невідома вертикальна сила – це ВА. І ми зможемо її знайти, якщо запишемо правильно рівняння. Ось воно рівняння. Підставляємо значення. ВА плюс 7 F1 у нас мінус 9,33 дорівнює 0. Звідси знаходимо ВА, яке буде 2,33 зі знаком плюс, тобто напрям, взятий на схемі, буде вірний. Ще залишилось нам знайти МА, тому ми з вами складаємо суму моментів відносно, ну, в даному випадку не грає роль відносно якої точки. Ну, давайте візьмемо відносно точки А. І так, ВА, HA, проходячи через точку, моменти не дають, МА від'ємний, він проти годинникової стрілки. F1 обертає також проти годинникової стрілки на плечі А. А ось ВБ за годинниковою стрілкою на плечі АБ. Значить, плюс ВБ на А плюс Б.
Має давати 0. Підставимо чисельні значення. МА ми ще не знаємо, ми знаходимо його. 7 на 4 плюс 9, 33. Це ВБ, нагадую, на 4 плюс 3 дорівнює 0. І звідси знайдемо МА. Зараз я проведу розрахунок і покажу вам результат. В результаті розрахунку я знайшла чисельне значення МА 37,31 зі знаком плюс. Отже, напрям, який ми запропонували на схемі, є вірним. Переходимо до побудови епюр. Спочатку ми будуємо епюру Q, проводимо нульову лінію. Нагадую, що на епюрі Q стрибки відповідають прикладеним силам. Тобто в точці Б буде стрибок на ВБ, F1 дасть свій стрибок, і в точці ВА, в точці А стрибок на ВА. Давайте так і відкладемо. Значить, відносно будь-якої точки балки ВБ обертає за годинниковою стрілкою, значить ВБ відкладаємо вгору. 9,33 ми відкладаємо вгору. А ось ВА діє також за годинниковою стрілкою, тобто також відкладаємо вгору 2,33. Якщо ми проведемо горизонтальні лінії, то посередині, там, де прикладена в нас сила F1, ми побачимо стрибок. Різниця між 9,33 і 20,33 якраз 7, тобто якраз значення нашої сили F1. Це свідчить про те, що епюру ми будували вірно. Ставимо знаки і штрихування. Так. Наступна епюра – це епюра Q. Вибачте, будуємо епюру моментів. І так проводимо нульову лінію знову ж таки. Пишемо, що це 0, це момент, вимірюються кілоньютони на метри. І аналізуємо. В точці Б моментів нема зосереджених, отже, там буде 0. А в точці А буде стрибок на епюрі на величину МА. Давайте вияснимо, куди будемо стрибати. МА прогинає балку вниз.
Значить, розтягуватися будуть верхні волокна. Значить, відкладаємо епюру вгору. Тобто наш цей великий момент 37, 31 відкладаємо вгору. Залишилося вияснити тільки значення моменту посередині. Давайте позначимо цю точку точкою Е і знайдемо момент в точці Е з правої сторони. Чому справа? Тому що там менше в нас навантажень. У нас тільки ВБ на плечі Б. І чисельне значення буде в нас 9,33 помножити на 3, і це буде 27,99, 27,99 кілоньютонів на метр. Майже 28. На епюрі, до речі, можна відкласти як 28. Так, дивимося. ВБ прогинає нашу балку вниз, тобто також будуть розтягнені верхні волокна. Значить, відкладаємо момент вгору. Значить, він трошки менший за попередній момент, який ми знайшли. Давайте його як 28 відкладемо і з'єднуємо наші отримані точки прямою лінією. Знак момента буде мінус, тому що розтягнені в нас верхні волокна. Таким чином, ми з вами побудували останню епюру і завершили виконання практичної роботи. Бажаю вам успіхів. До побачення!